Це зірка Василю Ярмушу, видатний поет, знаний далеко за межами країни. Якби жив у цей час, обов'язково підтримував би дітей українських бійців. Аби об'єднати творчість батька і малих українців, його донька Мирослава Ярмуш ініціювала проєкт «Голос народу. Діти героїв». Декламуючи вірш тернопільського поета, об'єднуються дітки, батьки яких на війні або які віддали своє життя, захищаючи нас. Засновниця проєкту каже, що хотіла б, аби саме вони стали символом незламності.
Залучаю я виключно дітей, батьки яких загинули, або діти, батьки яких воюють і захищають нашу зараз рідну Україну. От. Також долучаю до проекту людей мистецтва, відомих людей, аби вони доєднались і декламували вірш «Україна моя», щоб про цих дітей знала і почула ціла Україна.
Розповідає, має на меті об'єднати якомога більше дітей з різних куточків України, щоб саме вони голосно заявили цілому світу про нашу державу. А ще до проєкту планує залучити і відомих людей театру та кіно, співаків і телеведучих для підтримки дітей наших героїв. Наразі вже долучилась до проєкту Ольга Сумська.
Ми набираємо дітей по бажанню батьків, хто захоче долучитися. Ось тоді 9 травня в драмтеатрі буде запис вірша. Ми будемо записувати тернопільських наших дітей, дітей-героїв, але також і з Луганська, аби можна було ці відео поширити і розповсюджувати по всій Україні.
Україна моя йде від роду до роду, пісня наших степів, синіх гір і лісів, бо то голос народу, бо то серце народу.
Це Юля читає вірш Василя Ярмуша. Вона одна з перших доєдналась до проєкту. Її мама пояснила, що таким чином вона зможе підтримати свого батька та інших українських захисників.
Вірш називається «Моя Україна». Його вчити було неважко, дуже легко. І я сюди пішла із-за того, що я люблю Україну.
Зараз є такий шанс і така хороша можливість об'єднати всю Україну завдяки творчості Василя Ярмуша. І ми з радістю долучилися до того проєкту, тим більше, що наш батько також захисник України. З першого дня він захищає нашу державу. От, і наша найменша донечка сьогодні бере участь і є такою якби першою зірочкою в даному проєкті.
Жінка каже, зараз важливо всіма методами підтримувати дух бійців, тому закликає батьків та дітей доєднуватись до цієї ініціативи.
Долучайтеся до даного проєкту, нехай діти вчать вірш, нехай вони будуть тим голосом народу, тим голосом нашого майбутнього.
Щоб взяти участь в цьому проєкті, потрібно лише бажання дитини і батьків. Тож, якщо ви хочете долучитись, телефонуйте за номером телефону.